Привет! А у нас повторение мать учения. Везем папу знов на лікарню. Упав і дуже сильно розбив голову. Сказали, треба налажувати шви. Консультація невролога, травматолога. В общем, люди, біда. Не знаю я. Їду в лікарню. Ну що? Ой.
Подожди, а мы так
Ми приїхали, зашиватися будемо. Ой, голову, конечно, рассек офігенно. Нічого. Зараз заш'ємо, все буде добре. Хоча він нам каже, чіпіться від мене, у мене все хорошо. Злиться на нас. Ну. Діма, тримай руки, бо Ліза рану трогає. Чекаємо лікаря, зараз все підготовлять. Я тільки не знаю, чи сидя будуть йому, ми його не можемо положити сюди. Ще ж треба до невролога. Папі голову зашили. Ну, це мене поражає, це дивіться, які в нас в лікарні крісла, все поламане. Ну, добре, що ще хоч їде. А ноги оце отак от должно. Я вже написала в Фейсбуці у наших депутатів, питала, що це у нас взагалі відбувається. Але капець, зараз будемо його на пандус, так що відключаю що то. Еле на пандус виїхали. Що ж, вперед не повезеш, везем задом, бо ноги ж не дають. Це, шановні наші депутати, я знаю, що ви нас не дивитесь. Ну хіба це так можна? Ви все бюджет виділяєте, все щось закупляєте. А оце два крісла і два рагульних. Це кошмар якийсь. В общем, папі зробили ще прививку, поміряли сахар, у нього ще й сахар повишений. Так що ми поки вже їдемо додому. А там буде видно. Я думаю, все буде добре.